Презентую вашій увазі Volkswagen Touran 2010 року випуску. Автомобіль у нас в сіро-коричневому кольорі, дуже симпатичний гарний колір. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном 1,4 літра та автоматичною коробкою передач. Авто у нас повністю в рідному окрасі, має рівненький, гарний, симпатичний кузов. Ніякої корозії, пухирів чи чогось подібного абсолютно немає. В автомобілі 143 тисячі рідного перевіреного пробігу. Отже, бачимо, що кузов у нас дуже симпатичний, дуже гарно збережений. І головне, має гарний оригінальний перевірений пробіг. 143 тисячі оригінального перевіреного пробігу. Є всі підтверджуючі документи до останнього дня за кордоном автомобіля. Також відкриту даю VIN-код і готовий їхати до офіційного дилера на будь-які перевірки. Отже, давайте перейдемо до більш детальнішого огляду і розпочнемо, як завжди, з передньої оптики. Бачимо, вона лінзована, не полірована і вона в ідеальному стані. Також у нас присутні омивачі фар. Ось такий у нас стан бамперу, решітки, все повністю ціленьке, нічого не побите. Дивимося стан капоту, повністю рівненький, немає ніяких м'ятин, царапин, корозії чи чогось подібного, якихось подібних дефектів. Дивимось іншу фару, також повністю в ідеалі, не запотівша, без сколів, тріщин, царапин і всяких подібних дефектів. Все в нас дуже-дуже круто збережено. Лобове скло повністю ціленьке, також ніяких тріщин, сколів чи чогось подібного. Ось показую вам стан коліс, стан протектору з цієї сторони, з цієї. До речі, хочу зауважити, що у нас гума 24-го року випуску. Ось, можна сказати, нова гума. Абсолютно гарний стан гальмівних дисків, гарні гальмівні колодки, які ще послужать не один сезон. Отже, ось такий маємо загальний вигляд. Дивимось, що жодних пухірців ржавчини на крилах, де є всякі больні місця цих автомобілів. Тут все в нас в повному ідеалі, в оригіналі, наголошую, нічого не підфарбовувалось і ніяких пухирів чи чогось подібного нема. Ні по порогах, ні по днищу. Хто приїде до нас, без питань, як завжди, дам можливість заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу. Дивимось стан задньої оптики, також бачимо стан наче в нового автомобіля. Задня ляда, як бачимо, ціленька, без будь-яких пошкоджень, без будь-яких м'ятин, царапин. На задньому бампері бачимо катафотики та датчики парковочного асистента.
Дивимося з іншої сторони, також оптика у нас повністю в ідеалі. Арочки, як бачимо, також в ідеалі, на порогах немає ніяких нюансів, на низах дверей немає ніяких нюансів, ні царапин, ні вздутостей. Все в повному оригіналі і в ідеальному стані. Я думаю, таких автомобілів в такому стані на ринку України одиниці або взагалі навіть немає. Автомобіль у нас чистий 10 рік, як бачимо, вікна у нас також 10-го року, стане на облік 10-м роком. Звернемо вашу увагу на салон, дверні карти. Тут у нас перемикач центрального замку, перемикач електроуправлінням дзеркала, підігрів дзеркал у нас є, 4 електросклопідіймачі, клавіша відкривання лючка заправочного. Подивіться тільки лише на стан дверей. Жодного натяку на корозію. Все в повному ідеалі. Пороги не витерті, не зачовгані. Кому потрібно, ось він код. Будь ласка, зафіксуйте, перевіряйте по базам. Автомобіль відповідає заявленим характеристикам і заявленій інформації. Ось бірочки про ТО. Ну і в загальному хочу показати водійське місце. Мультифункціональне шкіряне кермо, яке в нас в ідеальному стані, не пошкрябане. Є в нас, звичайно, клавіші управління, все в працюючому стані. Перемикачі управління фарами. Ось такі в нас коврики, коврики не витерті, хоча ворсові, але ще в гарному стані. Накладки на педалі, сидіння, сидіння з підігрівом, повністю все функціонує, перевірене. Дуже гарний збережений підлокітничок, не зачовганий. Ось такий у нас механічне стоянкове гальмо. Селектор управління коробкою передач. Бачимо, є звичайний режим, спорт, і також можна перемикнути на перемикання вручну. Також є ручний режим перемикання передач. Функції ESP. Ось бачимо прикурювач, мультимедіа з навігацією, кольорова. Також все працює. Ось як бачимо, клавіші управління підігрівом сидінь, кондиціонером. Кондиціонер заправлений, працює. Дивимось стан керма, не підфарбовувалось, не перетягувалось. Все в повному оригіналі, дуже-дуже чудово збережено. Ось як бачимо, 143 тисячі у нас пробігу. Бачимо стан клавіш, нічого не позатирано. Тут у нас також все чистенько, охайно.
Люстерка, підсвіточка. Все працює. Може бути ось в такому режимі, може фіксуватись у нас в такому режимі. Відчиняється люстерка, включається підсвіточка, все фіксується, чистенький потолочок, безліч аербагів. Подивіться стан панелі, жодної царапинки, жодних якихось нарікань. Подивимось на задній ряд сидінь, він також у нас в шикарному стані. Як бачимо, ніяких нарікань. Для 2010 року, я вважаю, взагалі ідеальний стан автомобіля, ідеальний стан салону. Проєми у нас повністю в ідеалі, заднє сидіння також ціленькі, не порвані, не просиджені. На спинках передніх сидінь у нас є столики, вони фіксуються. Ось є, звичайно, коврички на підлозі. Загальний вигляд у нас на салон, на панель. Потолочок чистенький, все повністю функціонує, кожна кнопка, кожен лючок, бардачок, все у робочому стані. Задній ряд сидінь з іншої сторони також у нас, як бачимо, все дуже гарно збереглось. Проємчик, все в оригіналі, бачимо, нема ніяких пошкоджень, царапин, ржавчини чи чогось подібного. Все в ідеалі. Ну і, звичайно, остання дверка пасажира спереду у нас виглядає нічим не гірше, ніж всі остальні. Ніякої корозії чи чогось подібного немає, пошкоджень, дефектів також немає. Дуже-дуже круто збереглось це авто. Ось бачимо, подивіться лише на стан проємів, стан підлоги. Болтики всі в нас на місці, нічого не позбивано. Все ціленьке, акуратне, все так, як потрібно. У нас присутній, звичайно, бардачок. Бардачок з функцією охолодження холодильничка. Ось яка товстезна пака документації. Є бірки, які висіли під капотом, про заміну мастила. Вказаний пробіг 133 тисячі на кінець 23-го року. Ще є різні бірки, чеки. Ось видруківочки в нас є. Також є, звичайно, сервісна книга.
Все повністю заповнене. Хто захоче, без питань зможе оглянути. Також дуже-дуже чеків, дуже багато документації. Ось з вказанням пробігів, тому що в даному авто дійсно все відповідає заявленому, все перевірено. Додатково, кому потрібно, я VIN-код надав, можете собі перевіряти додатково по базам даних. Перш ніж подивитися в багажний відсік, звертаю вашу увагу на стан ляди. Як бачимо, знизу, де в них хворі місця, тут жодного натяку на корозію, все дуже класно збереглось. Так само тут, як бачимо, все в ідеальному стані. Болтики, звичайно, у нас в повному оригіналі. Всі проєми, ось вам показую більш детальніше. Можете собі зупинити відео, переглянути. Все тут в повному оригіналі, все так, як має бути. Підсвіточка в багажнику, розеточка, різні бардачки. Сидіння в даному автомобілі складається, виймається, кожне сидіння окремо при потребі. Ось такий чистенький ковролінчик, який ми піднімаємо. І тут у нас фальш-підлога, під якою у нас електрокомпресор, піна та різні додаткові аксесуари. Під капотом даного автомобіля, як я вже казав, 1.4 TSI двигун в ідеальному стані. Бачимо, антифриз чистенький. Крила у нас болтики не кручені, все в оригіналі. Тут у нас все також в повному оригіналі, нічого не відкручувалось, не намивалось. От як автомобіль проїхав, в пилючці все так і є, щоб могли мати повний собі огляд. Ось також все в повному оригіналі. Капот також у нас все в оригіналі, як бачимо, жодного натяку на якусь корозію. Всі бірочки, всі болтики, все так, як потрібно. Повністю заводський стоковий вигляд. Звичайно, ми, як завжди, не просто на словах кажемо, що автомобіль не фарбований, якщо він не фарбований, а перевіряємо товщиноміром. Отже, як завжди, давайте розпочнемо з капоту. Бачимо 121, 121, 98,7, 104. Капот у нас в оригіналі. Переднє крило 92,8, 110, 99,8, 99,8. Двері 108, 102, 95,1, 95,1, задня дверка 95,2, 105, 105, 100, заднє крило знизу 90, 94, 110, 104, 96,9, 112, дах автомобіля також 112. Задня ляда 101, знизу 117, так, ще раз, 119, 110, 110, 120, 114, 114, 101, 110. Також у нас все в оригіналі. Ця сторона 93, 98,5, 105 арочка, 94, 85, 93,3, 89,0, 110. Задня дверка 101, 92,4, 104, 93,0, 103, 103, передня дверка 93,7, 113, 113, 94, 108, переднє крило 93, 105, 94, 117, 111, 97,8. Отже, як бачимо, автомобіль дійсно дуже круто збережений по кузову. Ідеальний, я вважаю, на 2010 рік стан просто суперовий на 5 з плюсом. Отже, давайте заведемо автомобіль. До речі, у нас два ключі. Вставляємо ключ запалення. Іде перевірка в нас всіх систем. І спробуємо завести автомобіль. З півоберту він у нас заводиться, бачимо, ніяких помилок в нас немає. Все в повному порядку. Все легенько вмикається. Чуємо звук парктроніка при задній передачі. Все у нас дублюється на моніторі. Ось. Спробуємо проїхатись. Як бачимо, автомобіль у нас рухається і ніяких помилок у нас не виникає. Отже, підсумуємо. 2010 рік автомобіля на автоматі, 143 тисячі перевіреного оригінального пробігу, вся сервісна документація. Кузов у нас в ідеальному стані, без підкрасів, без рижиків, без будь-яких пошкоджень. Супер стан автомобіля на 5 з плюсом абсолютно по всіх системах, по всіх параметрах. Гарна гума, гарний збережений салон, вся електрика, електрична частина в автомобілі повністю в справному стані.
Дійсно, дуже гарно зберігся автомобіль, перевірений комп'ютером. Якщо хтось бажає, без питань завжди надаю таку можливість перевіряти вашим комп'ютерним обладнанням. Готові поїхати на будь-яке СТО. Також з радістю запрошуємо автопідбір. Хлопці, ваші клієнти будуть цим автомобілем однозначно задоволені, тому що він дійсно в суперовому стані. Як завжди, є можливість надати тест-драйв даного автомобіля, також як і всіх інших, які є у нас на площадці, заїхати на яму, оглянути його знизу, подивитися, що немає ніяких запотівань мастила. Хоча автомобіль не намитий, під капотом, все в оригіналі, в стоці, тому можна легко все роздивитись. І ви дійсно переконаєтесь в тому, що супер авто в супер стані. Отже, будемо завжди раді бачити, приїжджайте на огляд даного автомобіля чи на будь-який огляд інших автомобілів, які є у нас в продажу. Отже, всім вдалого дня і гарних покупок!